Та блін, де ж цей кур'єр? А, можна замерзнути. Так, о, я вже своїх рук не відчуваю. А, о, дзвінок! О, кур'єр! Ха-ха! Клас! Дочекався вас! Давайте швиденько. Та помаленьку, що ви. Боже, ви кур'єр чи хто ви? Я десь тебе бачив. Так, так, е, а де подарок де? Подарунок? Розтопочка. Хм, якийсь такий дивний подарунок. Так, накладна є, все. Дякую. А, доставка. Ай, блін, ще, ще вас... А чи у вас доставка не, б- не... Тримай. Все, дякую. Так, компактненький. Ха-ха! Получив, єсть. Ого! Ого, який важкий. О, так, а ну зараз будемо розпаковувати. Так, накладна. Ну, це, цей раз хоч накладну дали, того ж разу так був лоханувся. Так, подаруночок. Так, а ну, червоненький обігрівач. У! Так. А, так. Так він же ж. Так він же ж не червоний. Він же ж відрізняється по кольору. Надщерблено. А де ще одне коліщатко? Оце так замовляти в інтернеті. І ще й за три дев'ятсот. Розтопочка. Та. Ох. Ух. Друзі, всім привіт! Ну як ви там замерзли? Я також замерз, тому що на фазенді температура така ж, як і на вулиці. На вулиці похолодало, а опалення ще немає. І я в таку ситуацію вляпався, купив ось цей обігрівач, а він взагалі не гріє. Мені здається, поки він нагріє, або наступить літо, або вимкнуть світло. Крім цього всього, він ще й неефективний, тому що він довго нагрівається. В нас на фазенді такий собачий холод. А по-друге, він ще споживає величезну кількість електроенергії. І до того всього, ви подивіться, він падає постійно, ну, одним словом, вляпався в одне місце. Так, мені здається, що це треба позбуватися, тому що на фазенді не місце ось такого доробла. У нас фазенда – це ж передача нових технологій, тому я зараз зроблю подарунок пану оператору, і хай він собі на здоров'я користується. Так, тому ми зараз я бистренько його викину.
Фух, позбувся, глядачі. Ну що ж, під ваші бурхливі оплески, овації зустрічайте на Фазенді обігрівач нового покоління, який подарує вам сухе тепло, м'якесеньке і зекономить електроенергію, а найважливіше, зекономить ваші нерви. Отож, наш сьогоднішній гість, гість – це обігрівач Сібриз. Ну що ж, з'являється загальна інформація, глядачі. Увага всім на, на телекранах. Отже, код товару в нас ес бе нуль тридцять вісім, це саме є марка такого чудового обігрівача. Зараз ми бачимо початкову вартість і телефон нашої студії нуль вісімсот двадцять один дев'яносто два дванадцять. Нагадаю, що дзвінки у нас на цей номер абсолютно безкоштовні. Також кількість у нас п'ятдесят, кількість у нас невеличка. Отже, давайте будемо знайомитися, будемо перевіряти, тестувати, а найважливіше, давайте вже будемо грітися, тому що в нас на Фазенді ми зараз побачимо, скільки у нас градусів. Глядачі, менше десяти градусів, це просто. Мені здається, що десять градусів навіть вода може замерзнути. Так, ну що ж, глядачі, отже, наша новинка. Ви бачите, що в нас в кількості вона невелика, виготовлюється вся в білосніжному пластику. А найважливіше те, що цей пластик у нас він не займистий. Так, це дуже важливо, тому що безпека – це найважливіше. Це електричний тепловентилятор потужністю дві тисячі ват, який обігріває площу кімнату до двадцяти квадратних метрів. Порівняти його з іншими, наприклад, масляними генераторами, той, який на початку я демонстрував, той, який я вляпався. По-перше, доки генератор нагріється, це пройде година-дві. Ось такий тепловентилятор, він гріє буквально з перших секунд. Глядачі, це просто неймовірно. Ви також бачите, що тут є довгий кабель. Ось подивіться, його можна під'єднати в зручному для вас місці. По-друге, зверніть, будь ласка, увагу саме на його компактні розміри. І давайте ми зараз поміряємо, які ж його, власне, розміри. Так, глядачі, дивіться, давайте поміряємо його висоту. По висоті він у нас буде всього-навсього двадцять дев'ять сантиметрів, двадцять, навіть двадцять вісім, неймовірно, тобто він маленький, так. Але при цьому надзвичайно потужний. Поміряємо його ширину, завширшки він у нас двадцять два сантиметри і по глибині він у нас приблизно дванадцять сантиметрів. Крім цього всього, якщо ж знову ж таки порівнювати з іншими обігрівачами, які йдуть набагато більші, компактніші, вони ще надзвичайно важкі. Їхня вага це може бути від восьми до дванадцяти кілограмів. Якщо у вас болить спина, звичайно, куди ж ви його візьмете в руку? Такий обігрівач можна взяти буквально мізинчиком, тому що він надзвичайно ще й при цьому легкий і при цьому потужний. Так, Сібриз – це у нас український бренд.
Він у нас на Фазенді вже не вперше. Саме такий бренд, він спеціалізується на виготовленні кліматичної техніки, він виготовляє кондиціонери, обігрівачі, побутову техніку для кухні. Тобто це перевірений високоякісний бренд, який в нас вже не вперше, ми йому довіряємо. Такий бренд у нас виготовлюється на провідних заводах Азії за найстрогішим наглядом саме українських і європейських інженерів. Про що, звичайно, що говорить, ось навіть нас на е, титульній сторінці, на боковій сторінці є в нас всі європейські сертифікати якості, які відповідають і Європейському Союзу, і Міжнародному Союзу якості. Тому, глядачі, будь ласка, обирайте тільки якісне та перевірене. Я вам скажу, що електроенергія у нас, по-перше, крім того, що вона в нас буває надзвичайно рідко зараз, подають невеличкими проміжками. Звичайний масляний генератор, поки нагріється, світло вже вимкнуть. Отже, давайте зараз подивимося, що в нас там з кількістю. Нагадаю, що кількість у нас на початку була п'ятдесят одиниць. А зараз увага всім на телекранах тридцять вісім. Я вірю, що ви замерзли, тому що мені неймовірно самому холодно в студії. Наш масляний генератор не справився, він пропрацював кілька годин і студію нашу не нагрів. А цей ми зараз перевіримо, як же ж він впорається. Отже, глядачі, у нас відбулося дванадцять замовлень, тому ми зараз робимо почин, робимо перше падіння ціни. Зараз будемо трішечки грітися. Увага всім на телекрани! Відбувається перша знижка на Фазенді. тисяча триста гривень. Фух, навіть можна зняти капюшон, тому що навіть від такого падіння ціни мені вже трішечки стало тепліше. Отже, глядачі, не перемикайтеся, набирайте телефон нашої студії, а зараз ми будемо вже його перевіряти в реальних умовах, як він справиться з нашою величезною студією. Тому не перемикайтеся, це Фазенда і нові технології. Друзі, ми повернулися. Це Фазенда, і ми сьогодні тестуємо компактний обігрівач від українського бренду Сібриз. І в нас уже для тестування все готово. Отже, в нас сьогодні буде битва Голіаф проти Давида. Ви порівняйте на ці тільки розміри. Наш обігрівач, він, крім того всього, що він красивий, він ще й в рази менший. Давайте зараз поміряємо перед вашими очима габарити ось такого масляного обігрівача, який займає половину кімнати. Він у нас по висоті майже шістдесят сім сантиметрів, подивіться. Якщо поміряти його ширину, це в нас сорок сантиметрів, тобто він габаритний. І його вага у нас дванадцять кілограм. Ви просто погляньте, який він важкий. І до того ж всього, який ще й незграбний, тому що його мені привезли без одного коліщати.
І розміри нашого обігрівача, і він компактний, маленький, при цьому надзвичайно легесенький. Обидва обігрівача працюють від мережі двісті двадцять вольт. Отже, ми для експерименту зараз поміряємо, покажемо, що наші обігрівачі, вони обидва холодні. Отже, дивіться. Масляний обігрівач у нас холодний, не розігрітий. Ви бачите, що він у нас температурою сімнадцять градусів, сімнадцять і шість. Давайте поміряємо ось цей обігрівач. Він таку ж має саму температуру однаковісіньку. Тобто вони в нас однаковісінькі по температурі. Зараз ми виставляємо максимальний температурний режим ось такого масляного обігрівача. Дивіться, тут у нас шестірка буде. Ставлю його на максимум у нас. Дивіться, ось таким чином буде. І тут також зараз поставлю на другий режим. Наш обігрівач, він має два режими температури і має вбудований термостат. Отже, все це готово. І я зараз одночасно вмикаю їх до мережі двісті двадцять вольт. Так, глядачі, що відбувається? Ми бачимо, що наш обігрівач Сібриз уже розпочинає свою роботу. Тут уже починає від нього йти тепло, я просто кайфую. Цей обігрівач, він також загорівся, і ми зараз поміряємо температуру першого і другого обігрівача. Отже, увага на телеекрани. Зараз міряю температуру масляного обігрівача, скільки він буде. Ви бачите, що він у нас так, як і був, сімнадцять і шість градуса, мертві бджоли не гудуть, так і залишається. Давайте зараз поміряємо саме температуру нашого обігрівача Сібриз. Так, дивіться, він уже сорок п'ять градусів. Це буквально пройшло тридцять секунд. Дивіться, неймовірно. Це означає, що він нагрівається просто з шаленою швидкістю. Допоки цей нагріється, доки, допоки тут нагріється масло всередині, нагріє ось цей метал, це вже пройде дві години. Глядачі, а за дві години у вас або може наступити літо, або вимкнуть світло, ви просто переведете на вітер електроенергію. А від цього я вже відчуваю просто тепло. Навіть мені здається, що можна навіть ось цю шубку зняти, тому що мені вже тут дійсно стає дуже жарко від нього. Глядачі, я фух. О Боже, я відчуваю це блаженство, це тепло, я так цього чекав. Так, шубка мені вже не потреба. Давайте зараз ще раз побачимо. У нас пройшло дві хвилинки, побачимо, яка в нас ситуація відбулася за дві хвилинки. Отже, масляний обігрівач у нас, ви бачите, глядачі, мені здається, почекайте, він мені... Так, він же ж працює, дивіться, він взагалі не гріє. Він повністю холодний, хоча при цьому у нас, ви бачите, що максимальна шестірка і горять дві лампочки. Тобто він працює, так. Він взагалі не нагрівається, ледь-ледь ось тут от зверху. Так, я здається, о, ось тут от зверху чути, що він трішечки починає гріти. Так, а давайте ми зараз поміряємо, скільки ж, наскільки нагрівся наш обігрівач Сібриз. Ви бачите, що він просто нагрівається з шаленою швидкістю, глядачі. Нагадаю, що наш Сібриз, він має два режими температури. Його потужність у нас дві тисячі ват. Кожний режим – це одна тисяча ват. Якщо, наприклад, у вас в кімнаті Ну, дуже холодно, вам треба швидко нагріти, вспіти до вимкнення світла, ви вмикаєте, звичайно, що максимальний другий режим. Якщо в вашій кімнаті температура, ну, плюс-мінус, наприклад, там п'ятнадцять-шістнадцять градусів, вам треба її підтримувати, трішечки нагріти, ви можете достатньо в економному режимі використовувати ось цей перший режим. Зараз я вам його переключу, він буде дещо, тен буде повільніше нагріватися, нагрівальний елемент, але при цьому, глядачі, він буде працювати високоефективно. Також всередині є нагрівальний елемент, який не пересушує повітря, не спалює кисень. Крім цього всього, є ось такий тепловентилятор, який спрямовує саме ось тепле повітря по всій вашій кімнаті. Тому здається мені, що це найкращий вибір для обігрівання кімнати до двадцяти квадратних метрів. Так, ну що ж, ти будеш сьогодні грітися чи ні? О Боже, глядачі, тут всього-навсього на нуль цілих шість десятих градуса нагрівся. Я не знаю, скільки ще тобі треба часу, щоб ти хоча б, хоча б до тридцяти сам нагрівся. Я вже не говорю про кімнату. Так, а наш Сібриз в той час нагрівся вже більше, ніж п'ятдесят градусів Цельсія. Мені здається, що цей експеримент вже треба, не треба проводити, тому що в нас зараз може пробки вибити. Хух, як мене нагрів Сібриз. Фу, біля нього постояти — це ще те випробування, тому що спина нагрілася, вже мені ця шуба хутряна також не потрібна. Глядачі, нагрівається все буквально за лічені секунди. Так, доробло. Мені здається, що тебе треба вимикати, тому що мені навіть здається, що пробки може вибити, оскільки в нас тут навантаження електромережі від одного, можна сказати, не знаю, як назвати, толку взагалі ніякого, а інший уже мене розігрів, що я роздягнувся в нашій студії. Отож, я тебе зараз позбудуся в черговий раз. Боже, як ти мене дістав? О, глядачі, він ще такий важкий. Так, зараз я його викину. Ух, фух. Фух, глядачі, повернувся. Ну що ж, на студії залишається тільки один переможець. Це Сібриз, тепловентилятор, який, ви бачите, що він працює надзвичайно високоефективно, оскільки буквально за декілька хвилин він сам розігрівся неймовірно швидко до п'ятдесяти градусів Цельсія. А по-друге, він ще й розігрів надзвичайно швидко нашу студію. Давайте зараз побачимо, скільки в нас буде температури на нашому кімнатному градуснику. У нас перед початком зйомки було менше десяти градусів, а зараз ви бачите, що у нас температура піднялася майже до двадцяти градусів. Ось ви бачите, дев'ятнадцять градусів в студії. Це неймовірно.
Глядачі, це просто фантастика. Буквально за п'ять хвилин наша студія нагрілася на десять градусів. Глядачі, і це все ось такий невеличкий пристрій, який забезпечить вам тепло в вашій кімнаті, яка має площу до двадцяти квадратних метрів. Отже, ми зараз оновимо інформацію по кількості. Я думаю, що в нас зараз буде спекотна знижка, оскільки він неймовірно нагріває, це просто як пічка. Пам'ятаєте, в селі раніше були такі пічки, які нам дарували сухе тепло, затишок. Це все те саме, той самий принцип. Ну що ж, давайте з вами порахуємо. Один, два, три, тисяча сто гривень! Неймовірно! Глядачі, і це все ви отримуєте за розумні кошти, тому що той обігрівач коштував шалених грошей, він неефективний, ще при цьому надзвичайно важкий, громісткий і просто переводить кошти на вітер, тому що він тільки жере електроенергію, а не гріє. Отже, в нас запускається таймер. Нагадаю, що на Фазенді в нас дзвіночки абсолютно безкоштовні. У нас також на Фазенді повністю безкоштовна доставка. І також не забувайте, що код товару у нас ес бе нуль тридцять вісім. Це саме є код товару ось такого обігрівача Сібриз. Сібриз у нас український бренд, він перевірений, протестований, тому в якості ми не сумніваємося, що ви берете тільки найкраще, тільки перевірене і протестоване. Хух, глядачі, я вам скажу, давайте зараз поміряємо, наскільки нагрілася наша студія, тому що коло нього постояти – це ще те випробування. Отже, зараз пан оператор наведе градусник, дивіться, наша студія, ви бачите, що сама студія у нас прогрівається, ось дивіться, біля нього в радіусі одного метра у нас температура вже тридцять чотири градуси. Це в радіусі одного метра. Це означає, що ось так от отут довкола вже тридцять чотири градуси, а кімната нагрівається ще швидше, тому що Сібриз, він гріє і предмети, і повітря завдяки технології ось цього термовентилятора, який знаходиться всередині. Ну що ж, глядачі, не перемикайтеся, це Фазенда. Ви бачили, що битву Давида і Голіафа, звичайно, що виграв Давид, це Сібриз. Ось такий чудовий тепловентилятор, який і красивий, і надзвичайно потужний. Другий режим забезпечує максимальну температуру. Та куди ще більше? Тут на другому режимі можна піджаритися. Боже, як він гріє, це неймовірно. Хух, я вже весь мокрий біля цього Сібриза. Це просто щось та з чимось. Ви погляньте, він невеликий, але при цьому він так шалено нагріває. Глядачі, це те, що треба. Коли немає опалення, коли вимикають світло, коли, наприклад, вимкнули світло на дві годинки, і ви якраз за ці дві годинки зробите собі справжнісінький е, спеку, сахару у вашій кімнаті. Давайте зараз побачимо, що в нас там на градуснику. Перед тим, як ми прийшли в студію, у нас було менше десяти градусів, а зараз, ви бачите, в нас двадцять п'ять градусів. Це просто, скоро вже буде тридцять і просто буде температура як в Дубаях. Це неймовірно, тому що ось такий невеличкий обігрівач, але при цьому ефективний на всі сто відсотків. Глядачі, також, якщо, наприклад, вам не треба таку високу температуру, як на зараз студії, ви можете поставити ось на перший температурний режим, він буде і економний, буде споживати всього-навсього одну тисячу ват, і при цьому буде підтримувати температуру вашої оселі. Також у нас є термостат, глядачі. За допомогою цього термостату ви можете регулювати саме час режиму роботи. Якщо ви ставите на максимум, обігрівач буде працювати без зупинок. Якщо, наприклад, вам потрібно підтримувати температуру стало, ви просто ставите його, наприклад, на серединку, і він трішечки попрацює, зупиниться, попрацює, зупиниться, буде працювати так от періодично. Якщо ж ви забули виключити цей обігрівач, пішли, наприклад, кудись по справам, тобто поспішали, нічого страшного, тому що Сібриз також піклується про це, про безпеку, і наш обігрівач, він має захист від перегріву. Глядачі, ось подивіться, навіть на коробці записано ось захист від перегріву. Тобто це ще й безпека на найвищому рівні. Звичайний масляний обігрівач такої функції не має, він буде працювати доти, доки або не зробить пожежу, або сам не згорить, або не прийдуть сусіди вам на допомогу. Тут все передбачено, глядачі. Також у нас, коли працює обігрівач, світиться червона кнопочка, ось тут лампочка, це дуже зручно, ви бачите час його роботи. Ну і також він при цьому невеличкий, але багатофункційний. Має незаймистий пластик, це дуже важливо, тому не переживайте за безпеку. Ну і також, глядачі, ви отримуєте також цілий рік гарантій від самого виробника, тому що в комплект входить ще ось такий гарантійний талон, я вам зараз його продемонструю. Ось тут він знаходиться, все українською мовою. Дивіться, гарантійний талон передбачив вам безкоштовний ремонт в сервісних центрах українського бренду Сібриз. Ви подивіться, ремонт у нас, якщо що, не дай Бог, саме за рахунок виробника. Але з ремонтом в нас таких випадків не було, тому що Сібриз, він перевірений, він протестований уже роками, він нас на фазенді не вперше. Пане продюсере, можна трішечки швидше, бо я зараз тут жаруся біля цього Сібризу. Жарко просто неймовірно. Фух, не можна? Боже, ну ви безсовісні, ви просто знущаєтесь. Тоді я зніму з себе цю кофту, тому що її можна викручувати, я вже тут весь мокрий. Глядачі, але якщо, наприклад, в таких ситуаціях вам або жарко, або літо, наш обігрівач має ще одну корисну функцію. Він має функцію охолодження. І я зараз скористаюся цією функцією, тому що я тут нагрівся, все-все мокре на мені. І футболка, і кофта, яку я щойно зняв. Отже, обі охолодження активується з такою кнопкою. Ви подивіться, тут у нас є намальовано вентилятор, ми натискаємо, і в нас звідси вуаля, буде дути холодне повітря. Це просто клас. О, Боже, фух, треба трішечки охолодитися, тому що нагрівся просто неймовірно. Холодне повітря, не простудіться, тому що воно дійсно холодне. У нас вимикається нагрівальний елемент, нагрівальний так тен ось цей, і працює тільки режим вентилятора, тому що, тому що це ще й буде багатофункційно. Так, я вимагаю знижку, тому що я тут зараз жаруся, ви просто погляньте, це без, безжалісно таке, так, знущання з мене. Ну що ж, давайте знижку, глядачі, в студію, одинадцять залишається, і ми зараз робимо для вас знижку! Глядачі, увага на телекрани, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень! Неймовірно! Фух, боже, як жарко! Глядачі, нагадаю, що це український бренд Сібриз, він перевірений часом, перевірений роками. Ви отримуєте безкоштовні дзвінки, безкоштовну доставку на відділення нової пошти. Також ви отримуєте безкоштовне ось таке гарантійне обслуговування, ви отримуєте цілий рік гарантії. Ну і також ви отримуєте тепло, блаженство в вашій оселі, тому що коли холодно, звичайно, що хочеться якомога швидше зігрітися. З нашим брендом Сібриз він вас зігріє буквально за дві хвилинки. Ви бачили на початку програми, як він швидко нагрівається і як він ефективно нагріває вашу кімнату. Глядачі, також, наприклад, дуже актуально, коли у вас короткі проміжки в наявності світла, навіть за цей короткий проміжок світла ви можете швидесенько нагріти свою кімнату двадцять квадратну метрів так, площею, і вона нагріється надзвичайно швидко. Перед початком зйомки температура нашої фазенди була до десяти градусів Цельсія, а зараз у нас просто рай, просто спека. двадцять п'ять градусів в студії температура нагрілася за допомогою такого невеличкого обігрівача. Також, глядачі, для нього це не проблема, тому що він працює в двох режимах, споживає в першому режимі тисячу ват, в другому режимі дві тисячі ват, якщо вам треба швидко, ефективно нагрівати. Також він має захист від перегріву, він ніколи не перегріється, має пластик, що не займається, ну також він має вбудований термостат. Все, що треба для швидкого, ефективного нагріву, коли у вас, звичайно, немає опалення, або воно відсутнє, або воно погане, або блекаут, немає світла чи немає електроенергії. Це найкращий вихід, саме вибір в таких ситуаціях. Отже, глядачі, у нас час ефіру вже завершується, залишається п'ятнадцять секунд, тому поспішайте, поки є в наявності і поки є акційна ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Не забувайте, код товару нашої новинки ви бачили на телеекранах, це ес бе нуль тридцять вісім. Ну, звичайно, що далі буде набагато дорожче. Ну що ж, ефір завершився. Всім вам дякую за увагу, всім мира, перемоги, тепла і добра. Зустрінемося зовсім скоро в нас на Фазенді. Боже, хух, як мені жарко. Фух. Все, зняли вже?
Вже відзняли чи ще ні? Ви дістали, мені так жарко. Фух, вимикай! Вимикай, що ти знімаєш? Та я йду в басейн, що ви до мене пристали? Я весь мокрий, тут жарко, двадцять п'ять градусів, ви що, знущаєтесь? Красота! Справжня спека, плюс тридцять п'ять. А, відпочинок. О, цікаво, що там за вікном? А ну зараз подивлюсь, яка там погода. Оце то тут завіруха! Ух, закривай швидше! Ух, холодіна! А де ти персик взяла? А, а банан будеш? Банан? А, як хочеш. Тоді йду до тебе зараз, посувайся. Зараз будемо рибок з тобою розглядати. Ха-ха-ха. О, водичка теплесенька. Ай, красота! У-у-у!